До завтра, Гаск. Радісно сказав Соломон, коли сідав у шкільний автобус, який відвезе його додому. Що стосується мене, я попрямував до автобуса, щоб бути ближче до свого дому. Автобус, відчинивши свої двері, показував, що він готовий до посадки. Ми почали заходити, і я відразу помітив, що лише кілька з нас сідали в автобус. Серед них була Сандра Гарза, яка часто стає об'єктом насмішок з боку кола друзів Томаса через її консервативний стиль одягу та великі окуляри, незвичні для когось її віку. Одного дня, після уроку фізкультури, друзі Томаса порізали її сукню, поки вона закінчувала приймати душ, залишивши її на недоречній для неї довжині, трохи вище коліна. Це довело її до сліз, оскільки її релігійні переконання не дозволяють їй одягатися таким чином. Поки група дівчат сміялася і ображала її такими образливими фразами, як «шлюха», «ти ганьба своїх батьків», Сандра не могла стримати своїх сліз і побігла коридором. Саме тоді ми з Соломоном вирішили втрутитися і допомогти їй, запропонувавши нашу підтримку в цей важкий момент. Еріка Спенсер, інша однокласниця з восьмого класу, також є маргіналізованою через невідповідність естетичним стандартам групи Томаса. Її надмірна вага, проблеми з акне та неслухняне волосся роблять її об'єктом постійних жартів та образ. В одному особливо жорстокому випадку Джонас, один із друзів Томаса, відомий своєю гарною зовнішністю, але поганими намірами, підійшов до неї в кафетерії під приводом виклику. Вдаючи зацікавленого в ній, він змусив Еріку знизити обережність і зрадіти, повіривши, що вона може бути другом або навіть більше з таким хлопцем, як він. У найвразливіший момент, коли він попросив її заплющити очі, очікуючи на поцілунок, він підніс жабу близько до неї і з презирством вигукнув: «Відьмо, ти справді думала, що я збираюся тебе поцілувати?» Група Томаса сміялася, поки Еріка, принижена та збентежена, намагалася втекти, спотикаючись між столами в кафетерії. Побачивши це, ми з Соломоном втрутилися. Ми допомогли їй піднятися і залишилися з нею, поки вона не заспокоїлася, запропонувавши трохи розради та дружби в такий болючий і ганебний момент. Нарешті, є Педро, друг з класу, як Соломона, так і мій. Бути дитиною іммігрантів і його колір шкіри є більш ніж достатніми, щоб зробити його об'єктом насмішок з боку Томаса. Його батько прищепив йому абсурдні ідеї про те, що вони сини Одіна, наповнивши його розум упередженнями та дискримінацією.
Гей, Педро, сюди йде міграційна служба! Кричали вони глузливо, ігноруючи те, що сім'я Педро має високий економічний статус. Коли збір апельсинів? Додавали вони, виходячи зі школи, поки хтось із них кидав його рюкзак на землю. Ось так. Ти повинен бути на землі, схиляючись перед своїми вищими, проголошував Томас, але ніхто не втручався, щоб допомогти. Тільки коли з'являвся Соломон, а я його супроводжував, ситуація змінювалася. Чому люди наполягають на тому, щоб групувати інших за їхніми фізичними рисами, вподобаннями чи етнічним походженням, ніби це справді визначає, хто ми є?
You think you won't see the dawn, sadness crushes. Your dreams, your hope are no longer there. You are the foam of the waves that vanishes in the sand. The morning dew that the sun dries, you are lost. Your compass they broken. Monsters and demons are all you see. They shout at you, you stay silent, you turn away. Before the end of the world, wait a second. They hit you, you stay silent, you turn away. Before the end of the world, think it over again. Look at me, look at yourself, the magazines, the T V. Those around you, that's what they tell you. They shattered you into a thousand pieces, you can't put them back together. They deny you the chance to shine, they tell you no. In school you can't learn, at work they scorn you. They look at you with disdain, you no longer sing, you don't shine. They shout at you, you stay silent, you turn away. Before the end of the world, wait a second. They hit you, you stay silent, you turn away. Before the end of the world, think it over again. Look at me, look at yourself, the magazines, the T V. Those around you, that's what they tell you. Long ago, disappear, you shall run, you cry and hide, the pain doesn't let go. Oh, Let me go, disappear, shout and run. You cry and hide, the pain doesn't let go. I shatter you into a thousand pieces. You can't put it back together. Then the world, before the end of the world, let me find you. Before the end of the world, let me embrace you. Let me love you. Let me love you.